Наш загальний ліфтинговий комплекс. Вам знадобиться ваш масажний засіб, а також вологі серветки або одноразові рукавички, тому що буде інтероральна робота. Спочатку працюємо з надключичними впадинками, вкладаємо пальчики в ці впадинки, піднімаємо плечі, округлюємо спинку і робимо видих. І на видосі пальчики занурюються в тканини над ключицями. Таким чином ми добре пропрацьовуємо лімфатичні протоки. І робимо таких вправ десять-п'ятнадцять разів. Тепер активізуємо навколовушні лімфовузли, але робимо це дуже легенько. Ось так двома пальчиками простукуємо ділянки біля мочок вушка. Дуже і дуже легенький рух до десяти разів. Далі трошки пригладили наше обличчя, пройшлися по всьому обличчю, і центральна частина, і чоло, і підборіддя, і скроні. Робимо м'ягеньке помпування. І далі починаємо активно працювати з нашим сухожильним шоломом. Нам дуже важливо добре-добре його розмасувати, прибрати всі залипання тканин, забезпечити вільний рух рідин на нашому черепі. Це дуже важливо для краси обличчя. Ось такими глибокими рухами, глибокими проминаннями проходимо весь наш сухожильний шолом. Зупиняємося на маківці, можна там постояти трошки довше, помасувати трошки ретельніше. Дивіться, як Світлана зміщує тканини назад і вперед. Всі масування дуже глибокі, ми не ковзаємо по шкірі. І тепер ми навіть можемо попрацювати кулачками на потиличних буграх. Працюємо дуже ретельно. Це приємна вправа. Уявіть, як звільнюється ваш сухожильний шолом, як тканини там стають абсолютно легкими, рухливими, як вільно рухаються там рідини і вже нічого їм не заважає. Можна трошки потягнути себе за це, до речі, також сприяє його хорошому росту. Закінчили розмасовування. Тепер так добре пальчиками прочесали своє волосся, відвели рідину вниз, прогладили себе. І тепер переходимо на задню поверхню шиї. Нам потрібно її добре розім'яти, розігріти. Можемо працювати однією долонею, можемо працювати двома долонями, можемо опустити голову вниз, можна навіть поставити один лікоть на стіл і опертися, а другою ручкою робити це розминання. І далі розминаємо наші плечі, одне, друге.
Знімаємо напруження з верхньої частини спинки. Тепер попрацюємо з шиєю. Вкладаємо ручки на грудну клітку, піднімаємо підборіддя і висовуємо наш язичок наверх. Працюємо з під'язиковою кісткою. Ця вправа дуже добре відома всім учасницям нашого чіткого овалу. Тепер зміщуємо ручки в бік, голову відводимо в інший бік і висовуємо язичок в сторону. Теж по три рази на кожну, на кожний бік. І повторюємо підходи ще по три рази вверх, в один бік, три рази і в другий. Тут у нас дуже добре працює під'язиковий м'яз і бічні поверхні шиї. І далі ми хорошими глибокими рухами розгладжуємо поверхню грудної клітки під ключицею, активізуємо знову ж таки наші ключичні лімфатичні протоки. З одного боку, з другого боку, як бачите, Світлана робить такі досить глибокі, проминаючі, помпуючі рухи. Можна зробити по сім-десять таких прокочувань. Від центру до плеча під ключицею. І тепер робимо колові рухи плечима назад, активізуємо нашу грудну клітку, робимо по п'ять разів назад, п'ять разів вперед. І тепер вкладаємо кулачок, ставимо його під підборіддя і робимо таку посмішку, але нашим кулачком ми будемо заважати це зробити. Ставимо кулачок, натягуємо губки, ставимо кулачок, натягуємо губки. Ви відчуєте, як у вас напружуються м'язи навколо рта. Ми можемо зробити до двадцяти таких натисків. Ця вправа дуже добре впливає на підтягування лінії нижньої щелепи, на покращення чіткості овалу і також на м'язи депресора, які стягують кутики губ вниз. Вони дуже добре підтягуються завдяки цій вправі. Тепер фіксуємо долонькою наші скроні, дуже добре приклеюємо пальчики до тканин шкіри, обхоплюємо обличчя і опускаємо нижню щелепу вниз. При цьому під долонями ви будете відчувати, як напружуються ваші жувальні м'язи. Стежте, будь ласка, за тим, щоб щелепа опускалася рівно вниз і не з'їжджала ані вліво, ані вправо. Робимо до двадцяти таких опускань нижньої щелепи.
Ручками ви наче притримуєте щелепу, надаєте їй вірного руху. І тепер кулачками ми розмасовуємо жувальні м'язи, ті, з якими щойно попрацювали. Світлана показує ділянку, на якій ми працюємо. Розмасовуємо, розминаємо. Ці м'язи зазвичай в нас дуже напружені, а від них залежить краса нашого обличчя. Розмасовуємо, можна приділити цьому уваги до хвилини часу. Повинні відчувати, як розігріваються тканини, як стають більш м'якими і такими пухнастими, вже не настільки жорсткими, як тоді, коли ви опускали щелепу. І трошки приминаємо тканини. Тепер працюємо з коловим м'язом рта, з м'язами-депресорами, розминаємо наш модіолус, це такі невеличкі кульки, які знаходяться в кутиках губ. У нас немає мети його зовсім прибрати, звичайно, але робимо його м'якшим. І також добре проминаємо ділянку над і під губами, але на кутиках зупиняємось більш детально. І знову проходимо всі наші губки за щипом, можемо трошки підтягнути їх вперед, можемо помасувати трошки більше на якійсь ділянці, на якій вам здається є більше залипань. І от тепер взяли в защип, трошки подали вперед губки і затримали. Можна потримати так десять-п'ятнадцять секунд. Натяжіння має йти вперед. І повторили. З першого разу також ця складочка може не братися, можна використовувати суху серветочку для того, щоб втримати ваші губки. Приминаємо тканини, заспокоїмо їх. І тепер ми будемо працювати з очима, ставимо пальчики на череп, долоньки на скроні і мружимося десять разів. Тепер ставимо пальчики вилочками на внутрішній і зовнішній кутики очей, фіксуємо їх і також мружимося десять разів. Стежте, щоб вас не приймали участь в цьому русі інші м'язи, наприклад, м'язи чола або носика. Знову вкладаємо долоньки на скроні, фіксуємо тканини, опускаємо погляд вниз і мружимо очі, тепер вже дивлячись вниз. Теж можемо замружитися десять-п'ятнадцять разів.
Тепер ми беремо вологі серветочки для того, щоб дезінфікувати свої ручки. Якщо у вас є одноразові рукавички, можете взяти їх. І будемо працювати з нашими щоками. От Світлана показує зараз, який рух ми будемо робити, втягувати наші щічки. І тепер великі і вказівні пальці обох рук заводимо за щоку, великі пальці вкладаємо на носогубки і робимо той рух, який Світлана показувала перед цим, тобто втягуємо щічки. І робимо ми так до двадцяти разів. Ця вправа дуже добре працює з нашими носогубками і також вона піднімає наші вилиці. Знову протираємо ручки, тому що далі ми будемо знову працювати на поверхні. Беремо крем, зволожуючи, зволожуємо обличчя. Можна взяти олійку для масажу, можна взяти крем. Добре наносимо його на шию, знизу вверх, розгладжуємо наш грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Він зараз дуже добре простежується Світлани з одного і з іншого боку. Розгладжуємо його, трошки розтягуємо для того, щоб краще працювали судини бічних поверхонь шиї і наше обличчя отримувало своє живлення. Далі ми розминаємо трошечки підборіддя і тепер такими защипами пропрацьовуємо нижню щелепу. Ведемо від центру до вушка по кістці, тобто ми захоплюємо кістку і намагаємося вести тканини, власне, по ній. І також цей рух можна повторити не защипом, а вилучкою з двох пальчиків. Цей рух може бути навіть більш приємний. Ось так. З одного і з другого боку розгладжуючи, отут у нас вже можуть бути ковзаючі рухи, тому що ми підтягуємо тканини. Відвели лімфу до надключичних впадин. І тепер зафіксували підборіддя пальчиками однієї руки, а пальчиками другої руки підтягуємо тканини нижньої щелепи до вушка. Так як це робить Світлана, це дуже хороший ліфтинговий рух, який забезпечує підтягненість наших тканин овалу.
Головне, добре фіксуємо тканини на підборідді. Пальчики другої руки ковзають вільно і ніжно. І зробили з двох боків, з центру до вушок. Також цей рух повторюємо до десяти разів, якщо дуже хочеться, то можна разів п'ятнадцять. Таким хорошим, м'яким рухом. Якщо плечі втомилися, можемо знову зробити по кілька колових рухів назад і вперед, розім'яти трапеції і продовжити наші вправи. Нанесли ще трошки засобу на ручки, поставили пальчики над верхньою губою і тепер йдемо цим розгладжуючим і підтягуючим рухом по вилицях від губ до кутика ока в нас виходить, бачите? А, так, трошки заходимо на е, скроні, але під скроні, а, тобто підтягуємо тканини наверх по діагоналі. Далі ставимо ребро долоні під вилиці і наче трошки розводимо ці вилиці вверх і вбік. Тобто рух в нас має бути такий підтягуючий тканини. Можете працювати по одному боці, можете одразу по двох. Трошки підтягуєте тканинки. Це також дуже хороший ліфтинговий рух. Нагадую, якщо маєте проблеми з куперозом, то цю вправу робите дуже обережно і повільно. Повторюйте цей рух до п'ятнадцяти-двадцяти разів. Можна трошки затриматися на скронях і підтягнути тканинки ще. Прим'яли, розгладили тканини. Працюємо тепер з чолом, починаємо від зовнішнього краю брови, підтягуємо розгладжуючими рухами тканини наверх. Ліфтингуємо зону нашого відкритого погляду. І тепер на скроні можемо затриматися і м'ягенько пальчиками її розмасувати коловими рухами. При цьому пальчиками другої руки ми підтягуємо тканини наверх. Тобто створюємо натяжіння і масуємо. І знову прогладжуємо тканини чола, переходимо на другий бік таким чином до іншої скроні, ліфтингуємо її, підтягуємо, затримуємося на скроні, робимо натяжіння і легенько масуємо двома пальцями. Працюємо тут дуже обережно.
Закінчили масування, розгладили, підтягнули тканини, підтягнули тканини нашого чола, проліфтингували чоло наверх пальчиками, долонями. Рухи можуть бути довільні, розгладжуючі. Тепер можна взяти ще трошки крему, щоб ковзання було краще. Нанести його обережно на обличчя. Зволожуємо чоло, ставимо ручки, фіксуємо в районі скроні і тепер такими хвилеобразними рухами прокочуємо пальчики вздовж чола. Дуже приємний рух, заспокоює тканини, вигладжує чоло, дуже добре працює з поперековими зморшками, з тими горизонтальними, які вам так не подобаються на чолі. І поміняли ручку, зафіксували інший бік. Рухами проходимо другу, в другий бік.
І такими ж хвилястими.
Все чоло, вигладжуємо його, заспокоюємо тканини, підтягуємо їх. Якщо шийка втомилася, можна нахилити голову вниз. Все має бути приємно і комфортно. Тепер працюємо з міжбрівкою, фіксуємо чоло двома пальчиками, масуємо коловими рухами зону міжбрівки. А тканини чола можна трошечки підтягнути догори, щоб було натяжіння. Масуємо в один і в другий бік. Розслаблюємо зону нашого третього ока або нашу шосту чакру аджну. Розгладили чоло, прим'яли його, заспокоїли. І тепер розгладжуємо, ліфтингуємо додатково чоло. І можна такими рухами пройтися по всьому обличчю. Розгладжуємо тканини, відводимо рідину від центру вниз, прогладжуємо шию, приминаємо, заспокоюємо, ущільнюємо тканини обличчя. Після ліфтингу це дуже важливо. І завершуємо на цьому наш приємний комплекс.